Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, тестую новий формат, називається «Ліхтарик». Подивимося, що буде з відео. І сьогодні якраз хочу поговорити про дуже швидкий поступ або ж прогрес, і про те, як я якраз нещодавно і в своєму репетиторському житті стикнулася з тим, що швидко все старе відходить і нове змінює його, і про те, взагалі, як нам адаптуватися до цього швидкого плину подій. А в нас з вами двісті тридцять четверта серія серіалу «Життя репетиторки», четвер, двадцяте листопада. Чи помічали ви, наскільки стрімко у нас усе розвивається? Я от сіла і подумала, що відбулося зі мною, що відбулося новенького за останні двадцять років. І зрозуміла, що, не знаю, можливо, і раніше так стрімко відбувалися зміни, але зараз зміни просто кардинальні, як на мене, тому що що з'явилося? Смартфони, ноутбуки, Wi-Fi, і це все те нове, до чого треба пристосуватися, бездротові навушники, павербанки, яких раніше не було. Що ще з'явилося? Роботи-пилососи, аерогриль, ті самі мультиварки, хлібопічки. Раніше вони не так були розповсюджені, це були одиничні якісь варіанти. З'явилися індукційні плити, розумні якісь інші гаджети, наприклад, освіжувач повітря, який синхронізується зі смартфоном, або годівничка для котів автоматична чи для собак, яка теж синхронізується зі смартфоном, різноманітні, не знаю, органайзери, яких раніше також не було взагалі як класу. І дуже-дуже-дуже багато всього іншого. Багато змінилися набагато умови, і повномасштабне, і неповномасштабне, і оця от хвороба, яку, як кажуть, за повір'ям у Ютубі не можна називати повністю, тому ми скажемо К, О, <laughs> а далі ви саме, самі знаєте, що далі йде В, правильно, і потім закінчується це все на літеру Д. Так от, до цього всього дуже важко нам пристосуватися і довелося пристосовуватися до кардинально нових умов. І от що я не дивлюсь, на що я не дивлюсь, я бачу, скільки багато всього змінилося, який великий розвиток, які великі зміни у нас відбулися, та навіть засилля, не знаю, машин, які автоматично ми вводимо, а не механічно, не механіка, а автомат теж, хоча раніше була, от, ну, не двадцять, звісно, але років сорок тому була здебільшого механіка. Тому дуже стрімкий розвиток, і стикнулася я в професійному своєму житті з тим, з цим, тому що у мене два роки поспіль не було дев'ятикласників, так сталося.
І ось цього року у мене підросли дітки, які якраз дев'ятикласники. І от, здається, минуло два роки. Я розгортаю старі матеріали. Що я там бачу? Посилання на інтерактивні вправи не працюють. Уже десь вправу закрили, десь вона стала приватною, десь взагалі е, щось змінилося. Десь я бачу вже, що я змінилася, і таку вправу я не хочу давати, я хочу давати іншу вправу. Це до питання напиши конспекти уроків один раз, так, і забудь про це якісно. А, ні, весь час ми, новий рівень розвитку у нас, новий рівень викладання, у мене принаймні, як в репетиторки. І я не можу користуватися матеріалами, яким п'ять років, тому що я вже з них виросла. Як дитина виростає з манюсіньких шкарпеток, і я дивлюсь на них отак, от якщо дати мені п'ятирічний матеріал розробку, свою, мою, я подивлюсь, як от на ці манюсінькі шкарпетки, а як їх взагалі вдягати, як їх взагалі носити, ці шкарпетки зараз на мою то ногу, я ж виросла. От так відбувається. І от я ж, не так давно це було, два-три роки тому я готувала матеріали для дев'ятикласників своїх, які тоді у мене навчалися, і у мене були, я тоді пам'ятаю, я дуже сумувала, що у нас такі недолугі робочі зошити для дев'ятикласників на той момент я бачила, тому що вони не відповідали всім темам і не давали відпрацювання всіх тем так, як мені б хотілося. І я там, де я не бачила нормальних робочих зошитів, розробляла у вордівському форматі робочі зошити. Розробила їх і там крок за кроком навчала дітей якраз того, що потрібно було робити, практичні завдання ми з ними виконували. І тоді якраз у мене був оцей період, коли я хотіла розробити робочі зошити для п'ятих, шостих, сьомих, восьмих, бо якщо для початкової школи вони добре розроблені, там сильні методисти, то я не можу назвати жодного зошита от для п'ятого, шостого, сьомого, восьмого чи дев'ятого класу, де б можна було сказати, оцей робочий зошит відповідає оцьому підручнику, і за ним можна пройти всі теми і вивчити матеріал. Нема такого просто. Так от тоді я якраз розробила ці робочі зошити для тих тем, які я не знайшла в тому обсязі, який мені був потрібен. І я ж така радісна, кажу діткам: дітки, ось вам вордівський документ, і зараз ми з ним попрацюємо, і робочі зошити якраз же ж у нас будуть. І що вийшло? Вийшло, що у когось еплівський гаджет, який не підтримує вордівські документи, треба там якусь програму.
У когось просто Word не відкривається, бо політика змінилася, і Word тепер платний, і тепер вордівський документ не хоче відкриватися, а якщо відкривати його, то треба передплатити, а якщо не передплатити, треба сторонню програму, яка відкриває вордівські документи. Потім якось там іще якісь питання виникли, проблеми виникли з цим Word, що я врешті все-таки добре, що можна, скопіювала матеріали ці просто і як робочий аркуш закинула на свою дошку на ядро. Тобто матеріал не зник, але саме ось цей момент змусив мене зрозуміти, що зараз нічого не може бути раз і назавжди. Якщо я написала ідеальний робочий зошит, особливо десь там на якомусь порталі, не факт, що портал закриється, зробить своє, як розкрутиться, зробить свої послуги платними, і ти можеш позбавитися своїх матеріалів. Якщо отакий от вордівський документ, наприклад, він може просто морально застаріти або застаріти як, знов-таки, як от ресурс, як Word взяв і зробив нам сюрприз, що ми тепер маємо платити за вордівське, за користування Word. Також, наприклад, може бути таке, що от раніше не було культури презентації, а зараз для пояснення матеріалу ви вибудували якийсь там ланцюжок, наприклад, свій, коли пояснюєте матеріал, а уже презентації, уже презентаційно пояснюється матеріал, і дітки по-іншому його сприймати не хочуть. Або звикли ви, наприклад, там писати просто конспекти від руки. Звісно, я від цього давно відійшла, але була ж і така практика у нас, нехай не двадцять, та й двадцять років тому ще, мабуть, була. І двадцять п'ять тридцять точно була така практика, коли просто от ми конспекти написали і потім вивчали, а зараз же ж така практика не спрацює. А якщо ти нею продовжиш користуватися, то просто не зможеш втримати увагу дітей навіть, бо вони зараз не, <laughs> не, те, не поїде возик, не, нічого не вийде. І тому е, от час дуже стрімко змінюється, і я помічаю, що я не встигаю. Ось тепер штучний інтелект, який ми теж застосовуємо, починаємо застосовувати, і дуже багато є курсів про штучний інтелект в освіті. Хтось говорить про те, що вони зараз на колінці написані і не дуже якісні. Бачила я відгук щодо одного з курсів, коли одна з викладачок якраз теж української ділилася, власниця онлайн-школи, ділилася тим, що зараз проходить курс про штучний інтелект в освіті, але коли її попрохали порадити цей курс, як туди записатися, вона сказала: вибачте, я порадити не можу, тому що я не бачу зараз там такої от практичної користі, яку б хотіла я отримати від цього курсу, і тому не можу його радити іншим.
Але я розумію, що треба ще, я прослуховувала використання штучного інтелекту в освіті, я пам'ятаю, підвищення кваліфікації було в мене два роки тому, але я розумію, що його ще раз треба проходити, бо все стрімко змінюється і штучний інтелект дуже швидко прогресує. І я впевнена в тому, що дуже багато всього вже є. З'являється купа купезна нових платформ для освітян, з якими можна працювати, де можна розташовувати теж свої матеріали, де можна оформлювати цілі кабінети з платним доступом здебільшого, і які допомагають відстежувати статистику учнів, тримати все в одному місці, наприклад, домашні завдання ті самі. Звичайно, є аналоги, розробляти там тести і бачити результати тестів. Аналоги є, але аналоги є в різних місцях, тобто десь ви домашні там будете зберігати з конспектами, а десь у вас будуть, наприклад, тестові результати учнів у таблиці, а це все зведено в одних порталах. І це теж дуже багато таких виникає зараз стартапів, і дуже багато всього треба знов-таки досліджувати і вивчати. І от я розумію, що я не встигаю за цим прогресом. Так, я встигаю десь адаптуватися, отак точково, не працює вордівський документ у всіх, ми перенесемо його на іншу платформу і будемо з ним все одно працювати, тому що матеріал якісний і він вартий використання. Але, з іншого боку, я розумію, що уже його б вивантажити туди, де інтерактивно можна з ним взаємодіяти, або його б оформити в якісь інтерактивні електронні робочі зошити можна було б. Але де на це все взяти час, щоб ось так от наздогнати прогрес? А з іншого боку, є ж іще, крім гонитви за сучасністю, є ще індивідуальна манера викладання, і її теж не потрібно, її потрібно інтегрувати у свою роботу, дотримуватися цієї ось ноти своєї і тримати її, і не гнатися, можливо, десь за нововведеннями. Тобто ще треба і баланс цей виробити, і з іншого боку бути обізнаною із отим отут усім новим, що на нас сиплеться. А воно от мені, як мені здається, от надто швидко сиплеться. Ледь ми тільки встигаємо до однієї якоїсь речі, новини, нововведення, ще не встигаємо її обробити, вже щось інше, надто стрімко, як на мене. Чи не складається у вас таке враження, що поступ зараз надто швидкий і що цей якийсь от швидкий прогрес ми не можемо не можемо наздогнати. Чи це тільки в мене таке враження, а ви живете в ногу з часом? Поділіться, будь ласка, своїми думками, якщо це вам, звісно, корисно. Мені було корисно почути думку інших, тому що саме коли стикаються різні думки і виходить якась отака цілісна і об'ємна картина. А зараз вона у мене пласка і відображає лише мій світогляд. А це, звісно, таке собі, тому що не дає отого об'єму, якого мені б хотілося. І про що іще з вами поговорити, якщо виникнуть у вас ідеї, якщо виникнуть питання, то, будь ласка, ставте питання, я радо відповім. І до зустрічі! Завтра ще поговоримо, далі буде. Підписуйтеся, долучайтеся і гарного вам дня з перевагою усіх нововведень і без стресу від них. До зустрічі, до побачення, до завтра!